У моєї сестри є донька Надійка, їй 7 років. І от уже вкотре мала просила в мами й тата котика. Сестра, здається, вже й погодилася. Навіть питала в сусідки, яка розводить котів, скільки це коштує. Але як тільки про це дізнався батько Надійки, одразу різко відрізав: жодних котів у хаті. І крапка. Надійка тихенько плакала в себе в кімнаті, а сестра з полегшенням зітхнула, бо розуміла, що весь догляд за твариною ліг би на неї. Надя, звісно, обіцяє, що сама все робитиме, але ж іноді й тарілку після себе не помиє. Та діти, вони вперті. І от одного дня Надійка десь на вулиці підібрала мале кошеня і принесла його додому. Сестра не стала її сварити. Не хотіла ранити дитячу душу, розуміла, як сильно донька цього хоче. А от що скаже її чоловік, було загадкою. Перед його приходом Надійка сховала кошеня в своїй кімнаті. Але ж це не іграшка, а жива істота, посиділо трохи в укритті, а тоді вискочило й почало носитися по кімнаті. Сховати вже не вдалося. Батько Надійки глянув з-під лоба на руде пухнасте створіння, зціпив губи і нічого не сказав. Сестра була дуже здивована. А далі сталося справжнє диво. Той самий тато, який категорично не хотів кота, раптом змінився. Останнім часом він працював з дому, у своєму кабінеті. Не любив, коли його хтось турбував, тож усі ходили навшпиньки. І ось одного дня сестра почула, як він з кимось говорить. Це точно був не телефон. Вона навмисно почала протирати пил, щоб почути краще, і розпізнала. «Ну що, мій хорошенький? Завтра тато принесе тобі щось смачненьке. Йди сюди, мій маленький». Кошеня саме вмостилося в нього на колінах. Усе стало ясно. Відтоді котик став улюбленцем тата Надійки. Він грався з ним, дозволяв сидіти біля себе навіть під час роботи. А кіт, відчувши цю прихильність, постійно тягнувся до нього. От і вір після цього чоловікам, що не люблять котів.